Запобіжний захід військовому, який під час навчань стріляв в інструкторів. Пожежа на центральному ринку у Чернігові. Збір урожаю озимої пшениці. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Розумів, що робив, а у дві тисячі двадцять третьому році хотів виїхати до Росії. Так свої дії прокоментував підозрюваний у вбивстві двох військовослужбовців та у замаху на життя третього. Це сталося шістнадцятого липня під час стрільб на території навчального центру на Чернігівщині. вісімнадцятого липня у Новозаводському районному суді Чернігова йому обрали запобіжний захід – два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Журналісти Суспільного поспілкувалися із двадцятишестирічним чоловіком. Він розповів, що свою провину визнає.
Ви тоді розуміли, що ви вчиняєте?
Понимал, что делаю, да, это не состояние аффекта.
Ви хотіли поїхати до Росії ще в дві тисячі двадцять другому році?
В две тысячи двадцать третьем.
В дві тисячі двадцять третьому ви хотіли виїхати до Росії.
Да.
Вам це не вдалося?
Да. Нет.
Чому?
Не прошел паспортный контроль.
Угу. Надалі ви б хотіли поїхати до Росії?
Нет.
А чи хотіли ви служити у Збройних силах України?
Да.
Два місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід командиру Ніжинської військової частини полковнику Миколі Кушніру сімнадцятого липня обрали у Деснянському районному суді Чернігова. Полковника Кушніра затримали шістнадцятого липня. Його підозрюють у спробі продажу двох танків та броньованого автомобіля. Як сказав прокурор Владислав Конончук, мова йде про російську трофейну техніку, яку зберігали на території військової частини. Прокурор просив помістити підозрюваного до СІЗО, бо той може впливати на свідків і знищити докази у справі. Адвокат полковника Дмитро Никифоров просив про запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Взяти на поруки підозрюваного були готові секретар Ніжинської міської ради Юрій Хоменко, депутатка Чернігівської обласної ради Наталія Копиця та двоє військовослужбовців. Усі вони приїхали на судове засідання. Підозрюваний Микола Кушнір сказав, що він не продавав танки та бронеавтомобіль, а намагався передати їх військовослужбовцям з підрозділу Головного управління розвідки. Вони, за його словами, потребували такої техніки. За словами адвоката Миколи Кушніра, вони оскаржуватимуть обраний судом запобіжний захід. Прокурори розпочали досудове розслідування за фактом перевищення службових повноважень поліцейським, що супроводжувалося насильством під час затримання у Чернігові чоловіка чотирнадцятого липня. Йдеться про відео інциденту, на якому на вулиці Левка Лук'яненка правоохоронці нібито затримують двох чоловіків. Про це повідомляє Чернігівська обласна прокуратура на своїй фейсбук-сторінці. Наразі проводять першочергові слідчі дії, спрямовані на встановлення обставин події.
Нагадаємо, за інформацією Чернігівського обласного Т Ц К та С П, на двох чоловіків чотирнадцятого липня поліцейські в Чернігові склали адмінпротокол за агресивну поведінку під час перевірки військово-облікових документів працівниками Т Ц К. Як ідеться у повідомленні, двоє чоловіків перебували у розшуку через ухилення від військової служби. Крім цього, вони були у стані алкогольного сп'яніння. Інформацію щодо можливого інциденту за участі правоохоронців і працівників Т Ц К перевіряють працівники Д Б Р. сімнадцятого липня у Прилуках поліція затримала місцевого жителя, якого підозрюють у систематичному збуті канабісу на території міста та району. Під час обшуків у чоловіка та в його автомобілі виявили речовини, схожі на особливо небезпечні психотропні наркотики – метадон та амфетамін. Про це повідомляє Нацполіція області на своєму офіційному сайті. З власних джерел Суспільному стало відомо, що затриманий – син міської голови Прилук Ольги Попенко Ярослав. У коментарі Суспільному посадовиця сказала, що, цитую, «вона в це не вірить і не хоче вірити». І вважає, що затримання сина пов'язане з її роботою. Наразі слідчі поліції продовжують досудове розслідування. Підозрюваному загрожує від шести до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Згоріла побутова техніка, посуд, одяг та засоби гігієни. У Чернігові в ніч на сімнадцяте липня сталася пожежа на центральному ринку. Внаслідок цього згоріли два ряди кіосків та пошкоджена покрівля павільйону, де продають м'ясо. Як розповіла у коментарі Суспільному речниця Головного управління Де Ес Ен Ес в області Тетяна Сільченко, до гасіння залучали п'ятдесят трьох рятувальників та чотирнадцять одиниць техніки. За словами приватного підприємця Дмитра Щотки, точної суми збитків він ще не знає. Попередньо у нього згоріло товару на мільйон гривень.
Мені подзвонили в два п'ятдесят з, з адміністрації ринку, сказали, виникла пожежа. Я приїхав, все побачив на власні очі, а тут неможливо було пройти, тому що тут, де ми стоїмо, тут був такий стовп дима, що нічого не бачно було. Ну, я пройшов, так подивився, що нема нічого, ну і все.
Війська Ер Еф щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було двісті приходів по двадцяти п'яти населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, ер ес зе ве, запускали безпілотники та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів зазнав поранень п'ятдесятиоднорічний цивільний. Військові Ер Еф скинули на нього вибухівку з дрона. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Також пошкоджені та знищені приватні будинки, пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури та адмінбудівля.
Протягом тижня війська Р Ф атакували безпілотниками й інші населені пункти області. чотирнадцятого липня на території Чернігівського району вибухнула російська герань. Через це загорілося поле пшениці. У Ніжинському районі вибухнули п'ять таких безпілотників. Також падіння п'ятьох шахедів було на околицях Чернігова. п'ятнадцятого липня у селі Великий Листвен Тупичівської громади вибухнули три шахеди та один ланцет. шістнадцятого липня два шахеди прилетіли по селу Голінка Ніжинського району. Там пошкодило комунальну споруду. вісімнадцятого липня три шахеди прилетіли по Ніжинській громаді. У Чернігові сімнадцятого липня розпочали відновлення п'ятиповерхівки на вулиці Козацькій. Її частково зруйнував удар російського шахеда п'ятнадцятого березня. Вартість аварійно-відновлювальних робіт становить понад чотири і вісім мільйона гривень. Фінансування відбувається з міського бюджету Чернігова. Завершити ремонт планують до початку опалювального періоду. Нагадаємо, п'ятнадцятого березня близько двадцять другої години у Чернігові під час атаки російських Б П Л А вибухнув один із шахедів, зайнялася пожежа у п'ятиповерхівці. З однієї із завалених квартир рятувальники евакуювали літню жінку. Дві квартири були зруйновані, ще дванадцять пошкоджені. Схуд на тридцять п'ять кілограмів, сумував за родиною та сонцем. Так про десять місяців полону у російському Орську пригадує двадцятитрирічний Олексій Кузьменко з Прилук. До України він повернувся дев'ятого червня, а до рідного міста – дванадцятого липня. Тут його зустрічали з вишиванкою, короваєм та українським стягом.
Емоції прям неймовірні. Не очікував, що буде така маса людей. Дуже приємно.
Щонайменше двісті вісімдесят тонн зерна за день. Саме стільки озимої пшениці зараз збирають працівники підприємства «Чернігівеліт Картопля». Комбайнер Андрій Бовша розповідає, вперше цьогоріч у поле вийшли одинадцятого липня. За день він може пройти до тридцяти гектарів землі, а це сто тонн зерна. Загалом мають обмолотити чотириста гектарів пшениці. Аграрії кажуть, через весняні дощі зерно сформувалося краще, ніж торік, і буде більш якісним.
тридцять гектар за день збираємо. А скільки можемо? Ну, тридцять-тридцять п'ять, сто тонн намолотити.
У Чернігові хочуть створити команду з ампфутболу. Це вид футболу для людей з інвалідністю, зокрема тих, хто має ампутацію або деформацію кінцівок. Нині до тренувань долучилися чотири людини. Один із гравців чернігівської команди – ветеран російсько-української війни Юрій Вєткін, який до цього не займався футболом. Зі слів тренера Михайла Ярмошенка, займатися можуть не лише учасники та учасниці бойових дій, а й ті, хто втратили кінцівки не через війну.
На жаль, дуже багато хлопців, які втратили кінцівки е, внаслідок війни. Ампуті футбол на милицях, е, він то взагалі дає людям е, впевненість, що все можливе.
На цьому у мене все. На все добре і залишайтеся з Суспільним.